Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить важливій темі, а саме скасуванню наказів про мобілізацію, скасування наказів про зарахування до військової частини, а також протиправність, це трохи наперед я забігаю і вам розповім, протиправність мобілізації громадян України, які подали заяву про відстрочку до надання відповіді на цю заяву. До цього всього дійшов суд. Саме посилання на рішення суду ви зможете знайти в мене в Telegram-каналі, посилання там в TikTok в шапці каналу, в Ютубі буде під відео. І якщо у вас є таке бажання, ви можете підтримати канал. Ваша підтримка буде виглядати у вигляді підписки на нього, тому що саме ваші підписки дають алгоритмам Ютуба можливість краще розпізнати те, що людям цікаво. Підписуйтесь, поширюйте відео ці в своїх соціальних мережах і безпосередньо, якщо є таке бажання, ви можете підтримати канал придбанням мерчу. Отака. Сьогодні я вам демонструю отаку сумку у нас. Усі люди є вільні, рівні у своїй гідності і правах, яку ви можете придбати у нас на сайті. Посилання на сайт з мерчем буде також під відео, ви зможете знайти його, знайти мерч або у нас на сайті «Кравець і партнери», також є посилання на цей сайт з мерчем, де ви можете придбати його і таким чином підтримати в тому числі наш канал. І так, повертаємось до цього рішення суду, до чого прийшов суд. Найголовніша ситуація, на що звернув увагу суд, що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, після того, як особа подала заяву на відстрочку, її не мають права мобілізовувати. Повинні розглянути заяву, і у разі тільки, якщо буде відмовлено в заяві про відстрочку, тоді виникає повноваження у представників ТЦК цю особу мобілізувати. В даному випадку особа подавала декілька разів і засобом поштового зв'язку, і адвокат це підтверджував. Однак, не дивлячись на те, що заяву не було розглянуто, а в подальшому було розглянуто і вирішено питання про надання відстрочки, но особу вже мобілізували. Особу мобілізували, і в даному випадку суд, не дивлячись, от я вам нещодавно розповідав про забезпечення позову, в даному випадку суд все ж таки, не дивлячись на те рішення Верховного суду, яке не є обов'язковим, але на яке всі посилаються, прямо зазначив, що особа мала справедливі очікування і не може рішення суду залишатись невиконаним. Тому що саме просто визнання мобілізації незаконної, воно ровним чином нічого не дає. І в даному випадку, до речі, військова частина тут досить дивну позицію зайняла. Вона зайняла позицію, що треба стягнути ж з особи оце матеріальне забезпечення, яке вона за той час, поки знаходилась в військовій частині, отримала. Це потрібно стягувати з керівника ТЦК, який видав наказ. І суд, в принципі, ну, приблизно до цього і дійшов, що це не питання цієї особи. Вона цей час проходила службу, вона належним чином отримала свої там відповідні виплати, речове забезпечення і нічого нікому компенсувати не повинна. І це не підстава для відмови в задоволенні позову про звільнення цієї особи з військової служби.
Тому, у разі, якщо у вас є, там, ви був заброньований, чи у вас є право на відстрочку, чи, верніше, у вас є відстрочка, чи ви подали заяву на відстрочку, в цей період вас не мають права ТЦК мобілізовувати. Вони повинні розглянути заяву. Якщо вони не задовольняють, в них виникає таке право і можливість це зробити. Якщо рішення про задоволення заяви, відповідно, ви отримуєте відстрочку. А в цей період, поки розглядається ваша заява, мобілізувати вас і фактично передати і зарахувати до військової частини не мають права. Ці дії є протиправними. І саме до цього прийшов цей суд. Посилання, як я говорив, у мене знайдете в Telegram-каналі, під відео в Ютубі і в Тіктоці в шапці каналу. Тому уважно про це прочитайте, для того, щоб ви знали свої права. У разі, якщо ви потрапили в таку ситуацію, є практика, відповідно, вже судова, і можна цим користуватись і, відповідно, захищати права. А ТЦК нарешті все ж таки не в оці умовні притягнення до відповідальності, а досить конкретні речі, які визнають дії представників ТЦК незаконними і перевищенням повноважень, я вважаю, що є всі підстави для притягнення до відповідальності. Ну це, знову ж таки, окрема історія. Поки для того, щоб довести свою правоту, ви маєте право, і суд це зазначив, і на скасування наказу про мобілізацію, і на скасування наказу про зарахування до військової частини. Це абсолютно законно, не дивлячись на рішення Верховного суду, які в цій ситуації не є обов'язковими для всіх. І навпаки, їх можна використовувати, як я вже зазначав, я тут розміщу відео щодо клопотань, щодо забезпечення позовів, щоб на цей час суди на момент подачі позову суди задовільняли клопотання про забезпечення позову і забороняли здійснювати дії щодо зарахування до військової частини і проведення процедури мобілізації, поки не буде вирішено питання з відстрочками. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, якщо є бажання, придбавайте наш мерч для підтримки каналу. І обов'язково не забувайте підтримати Збройні Сили України, підтримати Україну. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!